Шановні вболівальники київського «Динамо», сьогодні ми повідомляємо вам тривожні новини про нашого тренера Мірчу Луческу. Після гри з Минаєм тренеру стало погано, його відвезли до роздягальні для надання медичної допомоги. За інформацією журналіста Олексія Корицького, Луческу був настільки розчулений, що взяв його за руку і ледве тримав на ногах. Згодом стало відомо, що тренеру може знадобитися операція через розвиток коксоартриту та артрозу стегна. Ця новина хвилює всіх нас, оскільки Мірча Луческу є чудовим тренером і добре попрацював з командою. Сподіваюся, він якомога швидше одужає і зможе бути з нами в наступних іграх. А ти, шанувальник, що думаєш про цю ситуацію? Як ми можемо підтримати нашого тренера в цей важкий час? Залишайте свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк відео та поділитися ним із друзями-вболівальниками київського «Динамо». А тепер, на завершення, задамо запитання, які ваші очікування від наступних ігор київського «Динамо» без тренера Мірчі Луческу? Прокоментуйте нижче.